Це 41 частина рубрики «Анекдот» із трьома новими, доволі смішними анекдотами. Поїхали! Перше. Учителька. Діти, хто хоче в Африку на сафарі? Підніміть руку. Всі підняли руку, окрім Петра. Петре, а чому ти не хочеш? Бо я ще в Україні не всю домашку доробив. Друге. Життя. У мене для тебе дві новини. Хороша і погана. Давай хорошу. Ти ще живий. А погана? Подивись на розклад в школі. Третє. Мама. Сину, життя складне. Син, я вже зрозумів, коли вранці прокинувся. Ловіть три нові анекдоти. Поїхали. Перше. Яку ти маєш ціль у школі? Вижити. Друге. Мама, ти знову нічого не робив? Неправда, я багато думав. Про що? Як нічого не робити? Третє. Я оптиміст. Чому? Бо сподіваюся, що завтра не буде математики. Це три нові, доволі смішні анекдоти. Поїхали. Перше. Дзвінок. Ви замовляли піцу? Ні. А хочете? Ну, хочу. То прийдіть у наш магазин і купіть її. Друге. Тато. Сину, ти знову двійку приніс? Це не двійка, це розчарування округлили. Третє. Двоє друзів. Я вирішив записатися в зал. І як? Вже було перше тренування? Та я поки записувався, втомився. Ще тиждень відпочину, а потім і почну ходити. Щоб отримати заряд позитивних емоцій на весь день, раджу переглянути це відео анекдот із трьома новими, доволі смішними анекдотами. Поїхали! Перше. Тату, я їсти хочу. Я теж. І що робимо? Терпимо, доки мама прийде. Друге. Мамо, я прибрав у кімнаті. А чому ж все валяється? Це творчий безлад. Я не хотів його прибирати. Третє. Чому ти з'їв усе печиво? Бо мені було важко вибрати. Ловіть три нові анекдоти. Поїхали. Перша учителька питає: Петрику, чому ти не зробив домашнє? Бо я бережу планету. Менше паперу, більше дерев. Друге. У зоопарку. Мамо, хто це? Лінивець. О, мій родич. Третє. Мій ранок сьогодні почався зі звуком падаючого з п'ятого поверху будинку. Ловіть три нові анекдоти. Поїхали. Перше. У школі. Хто вважає себе дурним? Встаньте. Встав один хлопчик. Ти справді вважаєш себе дурним? Ні, просто шкода, що ви стоїте самі. Друге. Мама, чому ти знову сидиш у телефоні? Син, я не сиджу, я лежу.
Третє. Чому ти нічого не робиш? Чекаю натхнення. А якщо не прийде, значить, день вдався.
Три нові, доволі смішні анекдоти. Поїхали. Перше, батько. Я у твоєму віці читав книжки. Син. Я теж читаю. Коментарі. Друга, мені казали, що ти в лісі побився з пеньком. Він перший почав. І хто переміг? Пеньок. Третє, ти віриш у диво? Коли будильник не дзвонить, так. Три нові анекдоти. Поїхали. Перше, лікар. Вам потрібно більше відпочивати. Пацієнт. Добре, а на роботу можна не ходити? Ні, це вже лікування. Друга, де ти був? Бігав. За ким? За автобусом. І як? Автобус виграв. Третє, що ти робиш? Виглядаю зайнятий.
Три нові анекдоти. Поїхали. Перша: зима — це коли вранці думаєш, може, я захворів? А потім виходиш на вулицю і розумієш: ні, просто мінус 20. Друга, ти любиш зиму? Так, а мороз? Ну, а очищувати подвір'я від снігу? Слухай, я передумав. Третя, дорога слизька? Так. А чому ти лежиш? Тестував.
Три нові, доволі смішні анекдоти. Поїхали. Перше, чому ти запізнився? Довго вдягався. А швидше не можна? Я не трансформер. Друга, чого ти не йдеш гуляти? Я вже погуляв. Коли? Подивився у вікно. Третє, чому у тебе куртка така велика? Бо там ще я, светр і страх замерзнути. Якщо сподобались анекдоти, підписуйся, став лайк і до зустрічі!